Слава Україні! Героям слава! Шумлять мої, мій Тадей шумить своїм сусідом, бавляться. Хочу вам показати свого бульбаша. Подивіться, хто прилетів. І ви собі можете уявити, чим пахне ця рослина. Зараз прилетіла ця така зеленопопа муха. Бачите, їй там подобається. Але хочу показати свого бульбофілума. Чекайте, заберу, бо тут десь дуже гарно вони собі тут колігують двоє. Це заберу на бік. Отож, мій бульбофілум, звати його бульбофілум кри, бульбофілум phalaenopsis на cruentum. Ось так от. Це є Мікі Орхідс. Взяла його, купила його в Регіни. Ось цих от, складався з цих от трьох бульбочок. Був посаджений в мох, транспортний горщик. І за цей період він в мене ось так от наростив. Наростив, отак на сонечку наростив ось ці бульбочки. Зауважте, які були бульби, які стали. Відео я, здається, знімала про те, як я його посадила, як він виглядає. Ось ці корзинці себе почуваю просто чудово. І спочатку я побачила, що ось цієї сформованої бульбочки, такі гарні, бачите, бульбочки пішло. Так мені здалося, що це два роста. Але поступово я побачила, що ось цей ріст один, а другий це у нас квітка. Тобто в мене тут є один, два, три квітки. Е, повірте, я свій ніс запихала в ці квіти. Ось так в затінку. Свій ніс я запихала в ці квіти, більше не хочу. Так аромату не чути. Ця квітка ще одна не відкрилася, бачите? Повірте, аромату я зараз не хочу чути, бо тому що запах аромат, е, аромат гною. Тобто, самі розумієте. І, але самі квіти по собі дуже цікаві, такі дуже цікаві і не маленькі. Ось такі вони. Що я можу вам сказати? Він прекрасно себе почуває на вулиці. Е, при тому, я думаю, що спровокувало квітування е, перепади температури. Спочатку було дуже спекотно, але в нас волого. Бачите, отут навіть в мене мох росте. От. І він себе почуває досить таки непогано. А зараз у нас перепади температури, ці, ці останні три ночі було плюс шість. А у день у нас, зараз я подивлюся, скільки у нас зараз? Зараз двадцять три у затінку. На сонечку сорок п'ять відсотків вологості, але тут внизу буде всі шістдесят, повірте мені. Ось так от. Тобто всі свої орхідеї, я от, подивіться, все на вулиці, я не спішу заносити.
Бо тому що нормально вони себе почувають, абсолютно нормально себе почувають. І не бачу абсолютно потреби їх зараз заносити до хати. Одне, що може статися там з вандами, це трошечки може закуклитися коріння. Все, головне, аби не було морозів. А то все інше так. Так що, ось так от. На цьому все. Слава Україні, героям слава, смерть кацапам, здохніть падли.